В Україні ж тим часом активно пропагують ідею проведення референдуму про приєднання до Митного союзу. Кум Володимира Путіна Віктор Медведчук уже кілька місяців повторює українцям з білбордів, що саме вони країною керують. Деякі експерти переконані, справжня мета кампанії, організованої Медведчуком, це приєднання України до Митного союзу Росії, Білорусі та Казахстану. Тож куди заведуть українців ініціатори національного референдуму, розбирався Ярослав Кречко.
Майбутнє обираєш ти, кажуть українцям з білбордів у кожному великому місті. Автори недешевої рекламної кампанії «Рух Український вибір», його лідер Віктор Медведчук. Яке майбутнє мають обрати українці, кум Володимира Путіна розповідає на круглих столах. Із такою агітацією він об'їздив вже чимало міст. У п'ятницю був у Дніпропетровську.
Мы знаем, мы уверены в том, что большинство граждан Украины поддерживает именно этот курс. Курс в таможенный союз, единое экономическое пространство, а в будущем в Евразийское, подчеркиваю, экономический союз, Евразийский экономический союз.
Головна ідея Медведчука – приєднати Україну до Митного союзу із Росією рішенням референдуму. Для проведення опитування, згідно з новим законом, потрібно 3 мільйони підписів. Віктор Медведчук каже, їх збиранням поки що не займається. А соціолог Ірина Бекешкіна розповідає, у питанні вибору українців між Росією та ЄС не все однозначно. Кількість прихильників Митного та Європейського союзів практично однакова. Тож результат референдуму залежатиме від того, як українців запитуватимуть про Митний союз.
Якщо провести референдум за вступ до Європейського Союзу, цей референдум буде однозначно виграний. Так само, якщо проводити референдум за вступ до Митного Союзу, так само цей референдум буде виграний. І що? Тобто, розумієте, і якщо, скажімо, проводити один референдум про Митний союз, це буде нечесно, тому що взагалі-то третина населення у нас хоче і туди, і туди.
Якщо Митному союзу скажуть так, то згідно з законом про референдум для приєднання до цієї наддержавної організації не потрібна навіть згода Верховної Ради. Влада, як виконуватиме потенційну волю народу, не коментує.
Давайте не будемо говорити «якби», тому що я не належу до ворожок.
Міністр юстиції Олександр Лавринович припускає, що думку українців про Митний союз запитають, але якщо нюанси об'єднання будуть узгоджені на рівні керівництва держав-членів Союзу.
Приєднання до цієї організації потребує багато статей окремого договору, який буде передбачати умови. Тому що можна ввійти до об'єднання на одних умовах, можна на других, які будуть відрізнятися як небо і земля. Тому це не питання просто бути чи не бути.
Просто загітувати українців за Митний союз. Схоже, таке завдання виконує Віктор Медведчук. Суму витрачених грошей на кампанію «Український вибір» не оголошує.
Начинал это движение финансировать я. И фактически первые полгода финансировал исключительно я. Сейчас появились много представителей бизнеса, которые готовы участвовать в поддержке общественного движения.
В Україні діє очевидна п'ята колона, яка годується з Росії.
і яка відпрацьовує свої кошти. Кошти шалені, які кидаються на ці компанії, тому ми просто бачимо, що ось такі речі і виникають час від часу.
Приєднати Україну до Митного союзу за допомогою референдуму обіцяють і комуністи. Сьогодні лідер КПУ Петро Симоненко заявив, що навесні і влітку вони збиратимуть підписи за проведення голосування. Відтак доленосне волевиявлення може відбутися вже восени наступного року.
Предложить, чтобы на основании закона о проведении референдума первым референдумом был референдум о присоединении Украины либо к Таможенному союзу, либо к Евросоюзу.
Ярослав Кречко, Кирило Лазаревич, ТVi.